Коли втома на душу лягає і навколо сірішає світ, і здається, що сил вже немає, ріже серце невидимий гніт. Коли хочеш на всіх накричати і дратують дрібниці прості, просто спробуй на мить пригадати ті багатства, що маєш в житті. Дуже часто в щоденній рутині, у гонитві за світом примар забуваєм, що дано людині неймовірний від Господа дар. Ми встаємо уранці безсилі, з невдоволенням в сонних очах, мов ті птахи на волі безкрилі, і одразу спросоння в думках. Першим чином бездумно картаєм власну втому, начальство, весь світ. Про подяку чомусь забуваєм, тануть сили життєві, мов лід. Ми приймаєм давно як належне неймовірні щоденні дива, а від смутку вже стали залежні, чахне серце, мов жовкла трава. Ми завжди без кінця поспішаєм, часу обмаль та в тому весь біль, що хвилини життя витрачаєм не на щастя чи радість, на бій із собою, з бажанням літати і власноруч ножем на плечах поспішаєм без жалю зрубати сильні крила, усе через страх. Бути вдячним, щасливим, несхожим, диваком серед інших людей. Ми вже звикли, світ темний, ворожий, і у власних вкладаєм дітей цю основу. Сварки, нарікання, невдоволення, заздрість, страхи, відбиваєм до щастя бажання, бачим темінь, а світ навпаки. Він прекрасний, і в кожній події, кожній миті під силу знайти щось хороше, щасливе. Я вірю, в ньому повно чудес і теплоти. Просто треба навчитись радіти, замість того, щоб лаяти бруд, серед нього помітити квіти. Може, це і звучить як абсурд. Та це правда, нам час зупинитись від постійного бігу життям і до Бога в душі помолитись за усе, що дароване нам, принести свою вдячність до Нього, розпочавши свій ранок з думок: новий день, я живий, слава Богу, а невдачі прийнять як урок і падінням у серці радіти, в них вбачати можливість злетіть, хай зростають у радості діти. Нам під силу цей устрій змінить, перекреслити створену моду на понуре нещасне буття.
У щасливих немає негоди. Ми власноруч малюємо життя. Нам під силу хоч зараз відчути вдячність серця і радість душі. Тільки варто навчитися бути попри острах інакшим, як всі, цінувати, всміхатись, любити, витрачати свій час на людей, не шукати причини радіти, а щоденно подяку з грудей нести Богу за кожну хвилину, бачить диво в буденних речах, пам'ятати, що щастя людини свій початок бере у думках. Коли втома у душу лягає, дратування, безсилля чи гніт, зупинімось, в гонитві втрачаєм ми можливість відчути цей світ. Ми багатші, ніж звикли вважати, маєм диво у грудях биття. Тож давайте в серцях обирати вдячність Богу і радість життя. Не шукаймо для смутку причину, не стаємо рабами думок. Саме час для великої зміни. Чи готові зробити цей крок?